У Харкові дуже полюбляю сквер «Стрілка». Я там гуляв ще малою дитиною, люблю проводити там час і зараз. Для мене Стрілка є уособленням Харкова. Якось там почуваєш себе спокійно, комфортно. Там дуже красиво, особливо коли настає літо, дуже все зеленіє.
Коли я тільки-но пішов до школи, мені більш всього запам'яталося, коли я зі школи ходив на тренування. Так як тренування були близько, я міг спокійно ходити з школи до тренування за 5 хвилин. Бувало навіть, що я ходив замість уроків на тренування. Академія знаходиться на вулиці Плеханівській. Я дуже полюбляв це місце та полюбляю.
Моє улюблене місце – це парк Шевченка. Там дуже добре відчувається атмосфера Харкова. Як і у всьому місті, там дуже чисто, дуже все охайно і красиво. Я вважаю, що це одне з найгарніших місць не тільки в Харкові, а й в Україні.
Для мене є особливим сквер, який знаходиться біля станції метро Захисників України. Саме там я провів все своє дитинство. Можливо, вплинуло на особливість цього місця те, що він знаходиться біля стадіону Металіста, де я тренувався та навчався футбольному ділу. Зараз Захисники України дуже символічна назва для нашої країни.
Усе моє дитинство пройшло біля стадіону «Металіст», дитячої академії, де я починав займатися футболом. У мене з цим місцем пов'язано дуже багато позитивних моментів мого життя. Впевнений, що ця локація є особливою та рідною для усіх футболістів харків'ян.
Для мене є особистим місцем це наш парк Горького, тому що коли був ще малим, ходили з батьками до парку і такі добрі спогади. Багато було атракціонів, багато таких ігрових майданчиків, де проводили час. Тому для мене саме це є особистим місцем.